З димаря тихо підіймається дим. Наша хата засипана снігом, і здається, що вона дихає разом із цією зимою. Сьогодні мені захотілося свята. Нічого великого, просто теплого світла серед темряви. Тож я дістала зірки, ну, такі, як тут у Швеції, вивішують на кожне вікно. Запалила лампи, і кімнати одразу стали м'якшими. Почала наряджати ялинку. Повільно, ніби розмовляючи з нею. Ще одна зірка загорілась на вікні. А під ялинкою наша собака вже знайшла собі роботу. Гризе гілочку, наче теж готується до Різдва. А за вікном село завмирає в полярній нічній тиші. Десь там далеко світло місяця торкається дахів і нагадує, що навіть узимку ніч не буває зовсім темною. І так проходить цей вечір, але в таких вечорах чомусь найбільше тепла. Навалило за ніч снігу, і чоловіку є чим займатися. Сів трактор і їздить його, загрібає, чистить. Туди, назад, туди, назад. Каже, що для нього це медитація. Привіт, привіт, мій блог, привіт, мій глядач. Я на фоні синього дня і разом зі своїм другом ведмедиком, кому не пощастило бути впольованим, продовжую вести свій блог. Перепрошую за мою тривалу відсутність, все ніяк не виходить в мене записувати відео, ну хоча б раз на три дні. Хоча дуже хотілося би, дається в знаки, як я казала, мій особистий перфекціонізм, дається в знаки те, що в мене саме звичайне, звичайнісіньке життя, як у кожного, думаю, з вас. Нічого особливого не відбувається. Така буденна рутина, іноді приємна мені, іноді не дуже. Робота, дім, навчання, навчання, дім, робота. Але дещо я хотіла би розповісти, все ж таки за бажання завжди можна знайти, про що порефлексувати принаймні. Так от, днями я прочитала книгу Стефані Фу, авторка, мені здається, вона китаянка, яка майже від народження живе в Америці. Вона написала надзвичайно цікаву книгу, яка називається «Що знають мої кістки?» Ні, «Що пам'ятають мої кістки». Ця книга про комплексний Пе Те Ес Ер, посттравматичний стресовий розлад. Він в неї виник за рахунок того, що в неї були трішки придуркуваті батьки, такі самі травмовані, самі недолюблені, зламані в своїх дитинствах. І от вони благополучно поламали авторку цієї книги Стефані. А вона набула цей комплексний Пе Те Ес Ер, комплексний, тому що це було не разово травмуюча подія в неї, а вона зростала в щоденних травмах, її батьки там гамселили, лупили клюками для гольфу, вішаками, чим завгодно, а в результаті підлітком її взагалі обоє покинули і, і мали вони її на увазі. От вона зростала самотужки, самостійно, зробила свою кар'єру, здається, чи в журналістиці. І потім зацікавилась своїм прибитим станом, своїми депресіями. Ну, чомусь ця книга мене дуже-дуже зачепила. Я би вам її рекомендувала. В моєму рейтингу я їй поставила десять з десяти. Мало-мало яким книжкам я ставлю такі внутрішні гарні оцінки. Чому я почала розповідати про цю книгу? Тому що я хочу зачитати вам дещо. От як кажуть, нічого випадкового в житті не буває. Книга американського автора про якісь американо-китайські реалії. І раптом я читаю в цій книзі, от у шведському містечку Оверкалікс є найповніші і найстаріші записи про народження, смерть та врожай у світі. Шведи вміють зберігати, архівувати, це в них є в крові така повага до минульщини, до минулого. Їхні записи сягають корінням у глибину поколінь. Надзвичайно багатий набір даних. Аналізуючи цей масив даних, учені виявили кілька цікавих кореляцій. В Швеції були хороші і погані роки для врожаю, ну, зокрема в Оверкаліксі. А були й особливо погані роки, коли сім'ї були змушені голодувати. Але вчені виявили, що коли діти страждали від голоду у віці від дев'яти до дванадцяти років, їхні онуки в середньому жили на тридцять років довше.
Їхні нащадки мали набагато нижчі показники діабету та серцевих захворювань. З іншого боку, коли діти в цьому віці добре харчувалися, їхні нащадки мали в чотири рази більший ризик серцевих нападів, а тривалість їхнього життя скорочувалась. Якимось дивним чином травма голоду змінила гени нащадків, зробивши їх більш стійкими, здоровішими і з більшою ймовірністю вижити. Уявіть собі. Вона давала посилання, де саме, які це вчені, щоб не звучало так, що британські вчені виявили, тут дійсно можна заглибитись в цю тему, але я скажу, що для мене це дуже обнадійливо. Гени, вони здатні до трансформації. Після таких випробувань вони дають екстра потрійну силу нашим нащадкам. Тож намагаюсь знайти щось позитивне. От для себе я цей момент виділила. І ще стосовно Швеції. І в контексті цього, що я зачитала, що шведи зберегли найстаріші в світі записи про важкі часи. Шведи взагалі, вони такі зберігачі, вони накопичувачі. Це стосується і грошей, і вони не будуть тринькати свій особистий час, незрозуміло на що. Вони все накопичують, і все в них так організовано і дуже з розумом. Я живу в сторічному будинку. Тут у нас є картинна галерея, я зараз розповім і покажу. Така, ну, власна наша, не знаю, мабуть, це минулих господарів, яких вже немає в живих. І є одна така картина, яка а, затримувала на собі не лише мою увагу і мій погляд, а кожного разу, коли до нас приїжджали мої родичі, рідні з України, перше, на що вони звертали увагу, це на цю картину. І казали, як дивно, як цікаво. А зараз я вам покажу картину, і ви зрозумієте, до чого я. Ласкаво прошу в нашу міні-домашню галерею. І ось я наближаюсь до цієї картини, про яку я почала свою розмову. Подивіться, крайньою мірою північній Швеції, в старих будинках оцю репродукцію зустріти зовсім не рідкість. Я думаю, що вона є чи не в кожному шведському будинку. Коли я дивлюсь на цю картину, на двох цих людей, які схилили голови посеред поля, я думаю про прочитаний текст про шведське містечко Оверкалікс, наші сусіди. Про це маленьке північне містечко, де зберіглись найстаріші в світі записи про, про врожаї, народження, смерті.
Швеція тепер виглядає дуже благополучною і спокійною. Але, знаєте, її минуле було зовсім-зовсім іншим. Були неврожаї, коли земля не давала майже нічого, особливо на півночі. Були довгі зими, і вони затягувалися до, до літа. А були, навпаки, ранні потепління. Мені чоловік про це розповідав, коли люди поспішали висадити картоплю, зерно, і були пізні заморозки, і вбивали усе за одну ніч. І тоді приходив голод, такий самий справжній, про який пам'ятаємо ми в наших генах. І от Оверкалікс зберіг пам'ять про ті роки, про дітей, які не пережили зиму, і чоловіків, які падали від виснаження. Ну, і про тих, хто, попри все, вижив і передав свою стійкість далі, аж у наші дні. От може саме тому такі картини, як Анджелус, Ангелус, називається конкретно ця, я не знаю, як правильно вимовляється, ну або північні копії, от вони висять в кожному шведському домі, мабуть, тому. Це не про декор, це не про красиво, це не про романтику сільського життя, а це про пам'ять, про здатність шведів пам'ятати. Дуже поважаю їх за це. І коли я показую цю картину крупним планом, я бачу не просто селян у полі, а я бачу цілу історію країни, яка навчилась пам'ятати свої важкі часи. І думаю, Швеція не одна така, Україна також пам'ятатиме. І будуть тихо нести цю пам'ять далі. Ну, так пов'язалась. Випадково знайдена, прочитана книжка і картина, яка висить вже сто років в цьому домі. Ну, так от я резюмую, що у шведів пам'ять про важкі часи, вона ніколи не зникає. І для Швеції ця картина – це не просто мистецтво, це нагадування про століття бідності, неврожаїв, голоду, про покоління, які виживали попри все. І як довели зараз вчені, їх геном укріпився за рахунок цього. І зараз Швеція демонструє надзвичайну стійкість, розвиненість і згрупованість, консолідованість, і таке відчуття захисту, прихистку і для своїх, і для тих, хто приїхав в їх країну. І тому в контексті України в мене одразу контекст Україна. Все ж таки недаремно, я думаю, все це, що відбувається, що робить з нами паскудна наша сусідка Росія.
Але ми укріпляємось за рахунок цього і передаємо нашим нащадкам вбудовану в геном стійкість. А ще ця книга, яку я прочитала, і ця картина, на яку я звернула потрійну увагу, і вся ця тема виживання надихнула мене ще на одну тему, про яку я хочу вам розповісти. Все це нагадало мені про одну розмову з моєю колегою, яка сама з Норвегії, але іноді працює в Швеції таким вікарієм, робітником на заміну, власне, як я тут у Швеції, яка не має постійного місця роботи, а так залучається іноді-іноді. І от ми з нею розговорились, вона розповідала про реалії роботи в Норвегії, в принципі, ті ж самі, які і в Швеції, нічим особливим не відрізняються. Але в їхньому норвезькому будинку для літніх людей працює одна жінка, українка, лікар-ортопед за освітою, розумна, приємна, фахівець чудовий, який міг би рятувати людей.
Який
Але вона не змогла достатньо швидко вивчити норвезьку мову, щоб працювати за своєю спеціальністю, і вона не змогла влаштуватись навіть медсестрою або санітаркою на будь-яку роботу в тому містечку норвезькому, де вона живе. І їй пощастило знайти роботу лише прибиральницею.
Цю.
Прибиральницею у тому ж закладі, де гіпотетично вона могла би приймати людей і лікувати їх. І ця моя колега, вона так тепло про неї відзивається, і вона, вона була шокована, вона мені казала, ти уявляєш, вона лікар, вона лікар, ортопед. Ну, вона настільки достойна, вона настільки приємна жінка, і вона з її фахом, з її досвідом, з її освітою, ти уявляєш, вона працює прибиральницею в нашому будинку для літніх людей. Просто була шокована <laughs> моя колега. І знаєте, це така тиха правда про те, як життя може перекидати людину, будь-яку людину, з одного берега на інший. Не тому, що вона, та українська жінка, погана, слабка, недостатня, а тому, що обставини часом сильніші за наші амбіції, досвід, дипломи. Отака тема була мені теж поміркувати. І я так подумала тоді, скільки людей носить в собі цілі професії, цілі історії, які світ не побачив. Хтось лікує кістки, а в підсумку миє коридори. Хтось міг би бути інженером або музикантом, а в результаті опиняється в тих роботах, які ніяк не відображають його глибини, його майстерності. Тож мені здається, що це частина тієї самої історії, яка розказана в книзі. Про кістки, які пам'ятають, і про долі, які витримують більше, ніж повинні. От така сьогодні вийшла у нас розмова. Проста, буденна, але чомусь важлива мені самій. І про картину, яка раптом відкрила цілий пласт історії, і про людей, яких життя кидає то вгору, то вниз, а вони все одно знаходять в собі сили йти далі. Знаєте, я думаю, що в кожного з нас є свої непомітні історії виживання, про які ніхто навіть не здогадується. І ми носимо їх в собі, ці історії, так само тихо, як, як оті двоє на картині в полі. Схилили голови і робимо просто те, що треба. Дуже вам дякую, мої дорогі глядачі, що ви мене слухаєте, що ви слухали мене і цього разу, дослухали до кінця. Я спробую виходити частіше, навіть якщо в житті нічого особливого не відбувається. Бо, може, саме в цих звичайних маленьких днях і є найбільша правда. Па-па!